Христос воскрес і дав нам свободу від гріха. сто сімдесят шостий день війни, і наближається День Незалежності. І, звичайно, є багато очікувань, хвилювань. І який же такий сюрприз в цей день нам підкинуть наші вороги, спостерігають за переміщенням ракет. Тому, звичайно, потрібно бути обережними в ці дні, особливо в великих містах. І в будь-якому випадку ми покладаємось на Бога, ми молимось, щоб Він зруйнував плани ворога, ми молимося, щоб Він благословив роботу наших захисників, як на передній лінії, так і протиповітряну оборону. І ввіряємо своє життя в Його руки. Є ті, кому дуже не подобається наша незалежність. Вона для них, ну, просто не дає їм жити. І е, це і на такому поверхневому рівні. Е, рашистській Росії не подобається наша незалежність, але вона є і вона буде. Якщо говорити про рівень більш глибокий, духовний, то, звичайно, наша незалежність від гріха і дуже не подобається дияволу і всім бісам. Тому вони будуть нападати, тому вони прагнуть християн з одного боку залякати через гоніння, через якісь такі обставини загрозливі життя, щоб ми боялися, щоб ми, щоб повернути нас до рабства гріха через страх смерті. З іншого боку, диявол, його слуги завжди, завжди будуть нас спокушувати, намагатись розбудити ті наші гріховні пристрасті, використати наші гріховні звички, які в нас були, наші якісь схильності, особливості нашої фізіології, на, на, нашого розвитку і так далі. Тому е, ми маємо бути на сторожі. На сторожі і пам'ятати, і цінувати нашу незалежність як незалежність України. І, звичайно, молитись за те, щоб це була не просто незалежність від Росії, але щоб ми, по милості Божій, збудовували міцну і благословенну державу. А це можливо тільки тоді, коли народ все більше пізнає, що має бути залежність не просто від когось, не просто пошук допомоги від когось, а бажання бути слухняними Богові і поклонятися Йому одному. Давайте прочитаємо послання до римлян, Прочитаємо з шістнадцятого вірша. «Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухалися того роду науки, якому ви себе віддали, а звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за рабів нечистості й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх – то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. В шостому розділі послання до римлян апостол Павло, відповідаючи на питання, чи не виходить так, що благодать може сприяти розпусті, тобто хтось може думати, що раз є Божа благодать, незаслужена милість, то будемо грішити, щоб благодать ще примножилась. Звичайно, Павло відповідає ні. І в першій частині шостого розділу він говорить про єднання з Христом, що символізує, що означає хрещення в Ісуса Христа. І каже, що ми з'єдналися з Ним як подобою смерти, так і подобою Воскресіння. І наш давній чоловік розп'ятий і з Ним. І ми воскресли для нового життя разом із Ним. І це є основа нашої свободи. Не те, що ми самі зробили, але те, що зробив Бог з нами, з'єднавши нас із Христом. І на цьому, на цій підвалині, на цих підвалинах Павло каже, тому так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі Господі нашим. І тому, що ми під благодаттю, гріх не буде панувати над нами. Бог з'єднав нас з Христом, з джерелом сили, з джерелом сили для умертвлення гріха. Ми займаємо цю позицію, тому що ми єдині з Христом, і з джерелом сили для освячення, для того, щоб бажати бути такими, якими хоче нас бачити Бог. А в другій частині Павло говорить про це саме, але уже з позиції того, що ми віддали себе в раби Богу, щоб бути Його слугами. І раз так, раз ми це вибрали, раз ми це то зробили, то тепер віддаємо члени нашого тіла в раби праведності, починаючи з наших думок, наших, нашого уявлення, наших намірів і всі члени нашого тіла, як очі, так і язик, і руки, і так далі, щоб жити для Бога. І е, Павло каже, що якщо ми служимо гріху, то він дасть зарплату, смерть. А якщо по, ми, по милості Божій ми служимо Ісусу Христу, служимо праведності, то це значить, що ми отримали дар Божий. Саме дар, ми цього не заслужили. Дар Божий, вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Тому ми, як християни, маємо обов'язок насамперед любити Бога і боротись проти гріха, який буде піднімати свою голову, але ми вже мертві для нього. Це не значить, що він не може більше спокушувати, але це значить, що ми можемо протистояти. Можемо сказати: ні, ні, мій давній чоловік розп'ятий з Христом, тому я не хочу жити так, як стара людина, в пожадливостях, в, в, в завитках, в ненависті, в страху, в зосередженим на собі самому. Я не хочу так жити. І Христос мене звільнив. Христос пішов на хрест, і в ньому разом з ним я прийняв покарання за гріхи. Христос, з одного боку, замісна жертва за мої гріхи, з іншого боку, ми вмерли разом з ним. Тому закон виконав свій присуд, і ми оправдані. І ми можемо жити, тому що у нас уже діє сила Воскресіння. І хоча боротьба з гріхом може бути непростою, диявол хитрий, ми самі схильні, оця плоть, що в нас ще залишається, працює дуже сильно через самообман. Але ми маємо вважати себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі. І Бог дає і бажання, Він відкривається нам, відкривається, який Він є в Ісусі Христі, як Він нас полюбив, як Він нас веде. Тому служити Йому – це привілегія. Наш хазяїн – це той, хто пішов за нас на хрест, щоб прийняти нас, щоб зробити своїми дітьми, щоб ми були в Його сім'ї. Тому боремося проти гріха і тому Молимося за наших воїнів, за тих, хто на передньому краї, за тих, хто в тилу. Молимося за всіх наших братів і сестер, за, за весь наш народ, тому що у когось тільки що загинули рідні внаслідок обстрілів, у когось хтось загинув на фронті, хтось зцілюється, виздоровлює після дуже-дуже тяжких поранень, хтось душевно страждає. Тому молимося, тому підтримуємо один одного, тому робимо добро, кожен як може на своєму місці. І молимось за нашу Україну, щоб Господь дав нам бути незалежними від тих, хто хочуть нав'язати нам свою волю, хто хочуть знищити нас, і щоб ми були слухняні Богу, щоб ми були, віддавали свої члени тіла на послух праведності. Хай Господь благословить кожного українця, хай Господь відкриється кожному, і хай Господь дасть покаяння і нашим ворогам. Бо ми бажаємо, щоб всі пізнали Ісуса Христа і служили Йому, а не звірам, не своїм пожадливостям, не своїй гордості. Ісус Христос, Він є істинний Бог і життя вічне. Амінь. Хай Він благословить вас. Амінь.